На зеленому горбочку, там, де сонце мружить очка, де дерева стали в ряд, світлий дім, дитячий сад. Прилетіла пташечка вранці в дитсадок. Цій маленькій пташечці дамо ми крихіток. Пташечка маленька крихітки клює, пташечка маленька голос подає. Хоче вона знати, хоче запитати, чий такий чудовий дім, грають промені на нім, зранку зустріча діток. Це ж дитячий наш садок. Тут живуть малята, любі дошкільнята, особливі, незвичайні, проте гляньте, які гарні! Світ по-своєму сприймають, в різні ігри вправно грають. Хто ж турбується про них, пташеняточок малих? Це завідуюча наша, справжня господиня, про садочок дбає кожненької днини. Гілочка до гілочки, пір'їнка до пір'їнки, будує господиня затишну домівку. Все у її руках спориться, все клеїться, все ладно, і тому в домівці дуже діткам гарно. Пташечко, поглянь, у нас всього багато. Зі спортом тут дружать наші малята. Кожен день по розпорядку вранці робимо зарядку. Ми зарядку любимо дуже, і тому міцні, і дужі. І дорослим, і малим спорт дає здоров'я всім. А хто здоровий, той сміється, все йому в житті вдається. Бо здоров'я – це прекрасно, здорово, чудово, ясно?
Щоб не кашляти, не чхати, дух здоровий в тілі мати, в нас уважна медсестра, вся здорова дітвора. Вчасно всім масажі робить і вітамінки дітям носить, щоб з апетитом добре їли і ніколи не хворіли. Це наш вчитель-дефектолог, діточок вона навчає рахувати, цифри знати і трикутник від квадрата вміти розрізняти. Наш психолог – мудра жінка, все на світі знає, бути добрими людьми всіх діток навчає. Досвід свій передає, вчить, як працювати, ефективні методи в практику вкладати. Дуже різні емоції на личках з'являються, іноді сумують діти, частіше всміхаються. Все, що живе на світі, уміє говорити. Уміють розмовляти зайчата й білченята, по-своєму говорить і риба серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як же логопед наш працює з малюками? Скрізь пташечка літає, дітей малих навчає. Не лінуйтеся, малята, вчіться звуки вимовляти. Вам у цьому допоможе логопед наш. Все він може. То не пташенята щебечуть в гаю, то хлопчики й дівчата пісеньку ведуть свою. Прилучатися до музики люблять діти в дитсадку, веселитися і гратися, і кружляти у танку. З задоволенням малята у оркестрі грають, інструменти Карла Орфа дуже полюбляють. Тут, як в справжньому театрі, грають ролі будь-які, то ведмеді клишоногі, то зайчаточка прудкі. Пташка, пташечка все кружляє, та на родинне свято все заглядає. Ой, як весело й завзято грають з нами мами й тата, бо садок наш дім для всіх, для дорослих і малих. А наші вихователі все на світі знають, своїх любих малюків усьому навчають. Малювати, працювати, в різні ігри дружно грати, про своє здоров'я дбати, за собою доглядати. Неначе бджілка наші няні, в садок приходять дуже рано і вихователям завжди знаходять час допомогти.
Щоб була білизна чиста, рушнички, халати, наша праля вміє завжди про все це подбати. Всі знають, нелегка це справа смачну приготувати страву. Та кухар наш завжди, як слід, чудовий приготує всім обід. Кашку й борщик гаряченькі, і пиріжечки солоденькі. Про садочок ви дізнались, про дорослих і малят, тож запрошуємо в гості і у будні, і до свят. Завжди раді вас вітати, наш садок пташечкою звати.